Сквери, клумби, майданчики – усе це їхній фронт робіт. Озеленювачі КП «Тепловодосервіс» піклуються, щоб Краснопавлівка мала чудовий вигляд, даруючи естетичну насолоду мешканцям і гостям нашого селища. Доброго дня, Сергію Ролановичу. Розкажіть, будь ласка, про ваше підприємство.
Доброго дня.
Які основні види робіт ви виконуєте?
У нас комплексне підприємство, ми виконуємо майже всі види робіт: теплопостачання, водопостачання, водовідведення, управління багатоквартирними будинками і управління твердими побутовими відходами.
Зрозуміло. А які проекти з озеленення реалізовано в селищі останнім часом?
Як проєкт озеленення у нас в тариф по управлінню багатоквартирними будинками не входить, але ми утримуємо і клумби, і проводимо покоси, стараємось підтримувати наше селище в чистоті, в порядку.
З якими основними проблемами ви стикаєтеся?
Основна проблема – це війна і нестача кадрів, у нас немає кому працювати. В основному працюють пенсіонери, жінки, тому в цьому велика проблема.
Добре, зрозуміло. А чи впливають погодні умови чи зміна клімату на роботу?
Є тимчасові якісь незручності, коли ми робимо дахи. Ну, це не так значно впливає погодні умови на нашу роботу.
А чи долучаються мешканці до процесу озеленення? Як вони можуть допомогти?
І тільки коли толока, вони можуть вийти, і ми організуємо цю роботу. Якщо людина прибирає за собою, вона не так буде смітити.
Угу. А якраз з настанням осені наступає проблема опалого листя.
Ми не робимо шкоди для екології, і ми вивозимо його, ми його складуємо, компостуємо. У нас чисто в селищі, я думаю, мешканці це бачать.
Як фінансуються ваші проекти? Чи отримаєте ви підтримку від місцевої влади?
Так, отримуємо. Без підтримки міської ради дуже було б складно. Підтримка є, і я хотів би подякувати їм за це.
А що найбільше вас мотивує в роботі?
Приємно, коли в'їжджаєш в чисте селище. Коли бачиш результати роботи, це є мотивація.
А чи є якісь великі досягнення, якими ви пишаєтеся?
Майже зроблена диспетчеризація. Я думаю, що більше 50% труб замінені. Дуже серйозно оновились у нас і інструменти, і обладнання. Ми працюємо половиною складу.
Ми виконуємо роботи.
Це добре. І знаєте, вражає якісний стан так званого Бродвею вздовж траси по вулиці Гагаріна. Хочеться подякувати вам за чудову роботу, за ошатні клумби, зручні лавочки. Окремо зауважено про урни біля кожної лавочки. Адже недалеко у всіх населених пунктах вони доступні. Завдання, яке виконують ваші фахівці, дуже важливе і цінне. Дякуємо вам за вашу роботу.
Ну, дякую за ці приємні слова. На жаль, комунальники чують дуже рідко ці слова. Хотів би всіх привітати з прийдешнім святом селища, воно буде 15 вересня. Побажати всім їм здоров'я, їм, їх сім'ям, миру першочергово, щоб скоріш прийшов мир. А далі ми все зробимо.